Експрес на Лігу Чемпіонів, коефіцієнт 26,66. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найцікавіші матчі Ліги Чемпіонів на цю середу і розберемось, які ставки можна зробити на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. І зробимо експрес-ставку з 6 матчів загальним коефіцієнтом 26. Звісно, експрес-ставка буде зроблена більше на удачу і основні ставки будуть йти одинарами, але якщо подивитися на крайніх 7 моїх експрес-ставок, то зайшли дві з них, і поки що це плюсова історія, тому можна пробувати. І також я буду робити ще менший експрес на Лігу Чемпіонів. Це ви зможете побачити абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Всі ставки від мене абсолютно безкоштовно ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Там буде і скрін експресу, і додаткові ставки на Лігу Чемпіонів, і також будуть матчі, які не потрапили в це відео. Також там відкритий чат для обговорення матчів. Максимум користі в телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Розпочнемо з першого матчу. Це у нас матч Рояль Уніон Сен-Жулуа проти Ньюкасла. І тут я вважаю, що колосальна різниця в класі команд у нас. Ньюкасл в 10 чи то навіть в 12 раз клуб дорожчий за складом. У Ньюкасла чудова форма, гарна індивідуальна результативність. І хоч Ньюкасл і в першому турі Ліги Чемпіонів програли свій матч, я вважаю, що тут це той суперник, проти якого обов'язково потрібно брати очки. Хоч і Рояль Уніон перемогли на виїзді проти ПСВ, тим не менш команда все ж за класом буде поступатися Ньюкаслу, і англійські команди переважно не мають якихось серйозних проблем проти бельгійських. Там Брюге час від часу могли робити погоду, але от Рояль Уніон проти англійських команд переважно показує себе не дуже впевнено. І тут я вважаю, що перемога Ньюкасла за коефіцієнт 2,05 – це той варіант ставки, який можна брати в експрес. Також цей матч я буду брати обов'язково окремо одинаром, також буду брати і перемогу Ньюкасла. Наступний матч у нас Борусія Дортмунд, Атлетік Більбао. Тут у мене ставка на те, що Борусія Дортмунд не програє, то буде тотал менше 3,5. Хоч і перший матч Борусії пройшов досить результативно, там у них був матч з Ювентусом, який завершився з рахунком 4-4, але з іншої сторони у нас Більбао, які намагаються максимально сушити виїзні матчі в Єврокубках. Я вважаю, що Більбао зіграє тут другим номером, максимально закриється, і ми побачимо невисоку результативність. В першу чергу я б відмітив і той фактор, що в домашньому матчі Більбао не змогли забити в першому турі. І тут у нас виїзд до Дортмунда, де Дортмунд має досить непогані показники, і у цьому сезоні Борусія у німецькій Бундеслізі досить ефективно набирає очки. У Лізі Чемпіонів це також досить гарний матч для того, щоб взяти 3 пункти. Я вважаю, що, можливо, Борусія тут і переможе. Окремо буду розглядати перемогу Борусії. Якщо я на це поставлю, то це буде в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на телеграм. А в експрес-ставку беру 1х і тотал менше 3,5. Наступний матч у мене Баєр проти ПСВ. Баєр в цьому сезоні практично всі матчі проводить на обмін голами. Це все через те, що у них, попри чудову індивідуальну результативність, практично в кожному матчі XGA, тобто кількість потенційно пропущених м'ячів, досить висока. Я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати на те, що ПСВ матиме свої моменти, і ПСВ, у них досить непогана лінія атаки, швидше за все зможе тут забити, тому беру обмін голами у експрес-ставку. Далі у нас дуже цікавий матч, це Барселона ПСЖ, і Барселону роблять значним фаворитом цього матчу. Тут можна довго говорити про цю зустріч, тому що у Барселони буде відсутній Рафінья, і ми бачимо, що без Рафіньї минулий тур пройшов досить непогано, програвали проти Реал Сосьєдад по ходу матчу з рахунком 1-0, та все ж вирвали перемогу з рахунком 2-1, і також там було кілька відмінених голів. Варто відзначити, що Решфорд вже кілька матчів поспіль робить результативну дію. В принципі, повернувся Ямаль, він також дав асист на Левандовський, і команда без Рафіні може грати. Чого не скажеш про ПСЖ, буде відсутній Дембеле, Дуе, там з стартовим складом значні проблеми. Загалом, більш детально про цей матч я напишу у телеграм-каналі, які гравці будуть відсутні, як це вплине на гру, щоб не затягувати це відео на дуже довгий проміжок часу. Я вважаю, що ставка на 1х та тотал більше 1,5 на Барселону за 1,58 – це досить гарний варіант для ставки. Одинаром таке можна брати, а в експрес-ставку я взяв індивідуальний тотал Барселони більше 1,5. Я вважаю, що Барселона тут буде багато перебувати по воротах суперника, і в ПСЖ вже немає Доннарумми, який робив багато сейвів, тому голи у ворота ПСЖ мають влітати. Наступний матч у мене Монако Манчестер Сіті. Ми бачили, як Монако відлетіли на виїзді від Брюге, і тут у нас Манчестер Сіті, які зараз покращують свою індивідуальну результативність, і в яких не все ж в порядку з захистом. До прикладу, Бернлі змогли забити ворота Сіті. Манчестер Сіті індивідуально зараз забиває там більше двох голів за матч в середньому, але разом із цим вони і пропускають досить стабільно. Я не хочу ставити на гол Монако, тому що мені не подобається гра цієї команди, але на тотал більше 2,5 тут можна ставити. І все ж я вважаю, що Манчестер Сіті на класі не програє, тому в експрес-ставку беру X2 та тотал більше 2,5. І останній матч в експрес-ставці – це Арсенал Олімпіакос. Тут буде дещо екстраординарний варіант ставки, щось схоже, як і В минулих матчах, де є комбіновані варіанти ставок. І, до речі, на такі комбіновані варіанти ставок, як 1х і тотал менше 3,5, там перемога першої, тотал менше 5,5, чи х2 і тотал більше 2,5, чи навіть там 1х і тотал більше 2,5. Такі комбіновані варіанти ставок є в БК, яка знаходиться в закріпленому коментарі під цим відео. Там також присутній бонус до 20 тисяч і фрібет 1000 на перший депозит. Це все без верифікації, без комісії на вивід. Якщо хочете ставити в досить надійний БК, то заходіть в закріплений коментар або переходіть в мій телеграм-канал, також там буде вся інформація. Стосовно Арсенала, я вважаю, що Арсенал вдома однозначно є фаворитом і вони переможуть, тим більше команда в піднесеному настрої після перемоги над Ньюкаслом, вольової перемоги. І я вважаю, що тут Олімпіакос не зможе стримувати тиск від Арсенала вдома. І ми побачимо закриту гру від Олімпіакоса. Вважаю, що Олімпіакос не заб'є. Окремо буду брати на цей матч суху перемогу Арсенала. А в експрес-ставку я взяв перемогу Арсенала і тотал менше 4,5. Я вважаю, що Арсенал переможе тут 2-0, можливо 3-0, але страхуюся від рахунку 1-0. Вважаю, що Арсенал не буде тратити сили на те, щоб добивати суперника. Вважаю, що тут буде досить розважлива перемога і команда буде готуватися до наступних матчів вихідних, тому що гонку за перше місце в АПЛ ніхто не відміняв і потрібно буде ще й в АПЛ показувати гарний рівень гри. Я вважаю, що Арсенал переможе, але більше 4 голів в цьому матчі не буде. Перемога Арсенала і тотал менше 4,5. Скрін експрес-ставки буде в телеграм-каналі, посилання на телеграм в описі під цим відео. Обов'язково заходіть в телеграм та підписуйтесь. Підписуйтесь також на YouTube, ставте лайк на удачу. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.